Нарешті дочекалися. Улюблене місце відпочинку малюків та їх батьків радушно відкрило свої двері. У Центральному парку культури та відпочинку святкують початок нового сезону. Цьогоріч у першотравневий день відпочиваючих у Центральному парку культури та відпочинку небагато, але для них тут організували насичену святкову програму. Найбільше малюків зібрали веселі клоуни.
Как там называется? Каждой команде осталось по одному человеку. Никто жив! Ура!
В новому сезоні адміністрація міського парку відпочинку підготувала чимало новинок. Зокрема, малюків радуватимуть чотири нові атракціони. Дітлахи у захваті від гелікоптера.
Судя по улыбке, я говорю, нравится. И хороший аттракцион. Главное, чтобы ребенку было хорошо.
Безопасно. Просто что безопасно и не надо кататься, ходить следом за, за детьми. Он сам едет, сам катается. Очень удобно.
Новий атракціон цілком безпечний, кажуть працівники парку. Тепер батьки можуть не переживати за своїх чад.
Аттракцион полностью безопасный, он прошел все сертификаты, как положено. Экспертный центр его протестировал и дал добро на работу.
Ціни на атракціони в порівнянні з минулим роком трохи підвищились, але від того бажаючих покататися не поменшало, як і черг біля кас.
Аттракционов, конечно, мало. Я думаю, должно быть больше. Но какой нравится? Даже трудно сказать. Как для моего ребенка колокольчик, наверное, подходит.
Мы приезжали сюда неделю назад, думали, что хотя бы там лошадки покататься, но не было ничего, мы расстроились. Сейчас, конечно, можно и покататься, отдохнуть, и мороженое покушать.
Чортове колесо, гойдалки, машинки, коні, роликові ковзани. Навіть найвибагливіші чернігівці знайдуть собі розваги до душі у Центральному парку культури та відпочинку. Атракціони тут працюватимуть щодня до двадцять другої години, аж до початку осені.
В этом году мы будем планировать особый подход э, к нашему самому большому нашему празднику. Это Дню независимости и традиционной выставке цветов. Как бы. Э, Ну и э, очень приятно, очень приятно, как бы невзирая ни на что, уже который год подряд э, с нами постоянно сотрудничает компания «Санинбев» и торговая марка «Черниговский».
Як можна сімейно відпочити та розважитись і дітлахам, і дорослим у міському парку відпочинку, дивіться у репортажі з коліс на нашому телеканалі.